Зал будинку культури був переповнений, навіть місця всім не вистачило. Це активісти партії регіонів влаштували збір. Чимало почесних гостей було сьогодні в залі, серед них і голова Київської обласної держадміністрації Анатолій Присяжнюк. Він приїхав, щоб особисто відповісти на питання, які хвилюють обухівчан. Розпочав урочисте зібрання градоначальник Обухова Володимир Мельник.
Сьогодні є дійсно прекрасна можливість узгодити і зрозуміти, що позиція Київської обласної державної адміністрації, обласної ради, державна позиція сходиться з тою позицією, яку ми собі взяли для виконання, і є підтримка і злагоджені дії.
Під бурхливі оплески присутніх на сцену піднявся Анатолій Присяжнюк. Він розповідав про проблеми, з якими доводиться боротися діючій владі з вини попередніх очільників держави. Але найболючіша з них – недовіра людей до влади. Ситуацію з розчарованим народом лідери партії регіонів збираються вирішувати перш за все.
І буде все робитися для людей. Ми повинні зробити так, щоб не люди йшли до влади, а влада йшла до людей. Ми повинні повернути довіру людей до влади. Ви знаєте, коли я прийшов на Київщину, я собі задався, з чого ж розпочати. Я зробив опитування. Запросив інститут, так людей інтересувало не гроші, не в тому, як вони живуть, а перше питання стояло. Недовіра людей до влади, вже не зверталися. Тому що якщо ви звертаєтеся десятки разів, на 11-й раз ніхто не прийде, якщо влада не реагує. Друге питання було це дороги. Третє питання – охорона здоров'я, освіта і соціальні питання. Значить, довіру людей до влади ми повертаємо. І повірте мені, сьогодні немає тих, хто прийшов на довгі роки. Я за короткий час вже поміняв 5 голів райдержадміністрації.
Розповів голова Київської обласної держадміністрації про досягнення за минулі місяці, про повернені державні борги, про газифікацію Київщини, про ремонт доріг та інше.
Дійшло до того, що попередня влада, що сподобатись виборцям перед виборами, видавала земельні акти фальшиві. Майже 50 тисяч таких актів було видано на Київщині. Сьогодні сотні кримінальних справ. Я відмінив вже більше тисячі рішень попередньої влади. Майже 10 тисяч гектарів повернуто землі державі. Я не роблю процес цей неуправляємий. Сьогодні опозиція вже закидає, що прийшла влада, віднімає, забирає, будує, виділяє. За 7 місяців моєї роботи ніхто в області не почув ні одного скандалу. Ми тільки розгрібаємо те, що нам залишила попередня влада.
Особливу увагу Анатолій Присяжнюк приділив меру Обухова Володимиру Мельнику, наголосивши, що з такими головами міст можна будувати сильну нову країну. Завершила зібрання народна артистка України Наталія Бучинська і її шоу «Балет». Вони доповнили позитивне враження від зборів.
Ой, палає зірка нічка, і лунає спів, і лунає спів, березневий спів, а вранці грайлива річка вийшла з берегів, вийшла з берегів, вийшла.
Наталія Білогурова, Олексій Козир, студія «Бард».